Всім привіт-привіт! З вами я, Данило. І сьогодні Roblox actors tycoon. Ми закінчили, що ми прокачали всіх е, тут акторів, мікрофон, що тримають, камера. Е, всіх прокачали. І ми почали робити нову там, там де синій фон, тут зелений фон. От я тут побачив тюбс, я його куплю, щоб тут все вже купити. Добре. Так, тут вже, напевно, все купили. Тепер йдемо в свій другий відділ, синій. Так, я би ще швидше йшов, я би був дуже радий, бо я дуже помалу йду. Так, ой. Так, добре. Що ми там? Давайте купимо актор шість. Ну ні, працівник шість, він буде знімати. Далі купляємо worker десять, працівник вісім і працівник десять, а працівник одинадцять. Добре, купляємо всіх. Зараз всіх будемо прокачувати. У мене ще є сорок тисяч, я трошки постояв. АФК, ну тільки зайшов і трошки постояв. Так, всіх прокачуємо теж на п'ятий level. Та один, другий вже прокачали, третій, четвертий і п'ятий. Прокачали. Далі тут один, другий вже, третій, четвертий і п'ятий. Далі тут один, другий, третій, четвертий і п'ятий. І тут теж другий level, третій level, четвертий level і п'ятий level. Всіх на п'ятому левелі. Давайте прокачаємо всіх на шостий. А, це вже за це вже це вже віп. Тут теж віп, так. Ми вже прокачали на максимум, це вже все решта вже віп треба купляти. Добре. Так, далі що можна ще купити? Тут теж йдуть якісь війни. Добре. Тут вони стріляються, добре. Йдемо далі ось тут. Е, само, маленьке дерево два. Добре, далі що ще купляємо? Йдемо, що тут все скупимо. У мене тут шістдесят, шістдесят одна тисяча, вже шістдесят три. Ще фон, я просто все купляю, навіть не дивлюся, що я купляю, все купляю просто. Так, це, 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 все купляю. Так, тут якась гора, давайте ще тут щось купимо. Це, напевно, продовження гори. Так. Тут зелений фон. Добре. Зараз тут теж буде worker тринадцять, worker дванадцять. Добре, все купляємо. Тут камера велика, добре. Worker тринадцять, worker Цей, це актор Спайдер. Ух, який крутий. А це мікрофон Хенк. Так, тут шістнадцятого актора потрібно купити. Тут вони б'ються. А, це в... Це пам'ятаю. Це було в Людина Павук. Тут е, Спайдер Павук дивив, е, бився з актором е, з цим. Е, я забув, як він мав теж такі клеші. Я забув, як його звали. Так, машина, car. Добре. Далі купляємо машина два. А це що? А, тут можна телепортнутися? Добре, мені це поки що не потрібне. Машина два, машина три і велика камера два. Це що? Це ще одне продовження? Ні, я ще не хочу продовження. Я ще тут нічого не куп... Ну, трохи купив, але не все ще. Так, ще потрібно цього купити, всіх купляємо. Так, за чотири тисячі п'ятсот доларів це купляємо, це зелений фон, добре. Далі йдемо купляти продовження. Ні, ще ось це. Ще не продовження, ще Green Screen шість. Зелений фон шість. Добре. Так, далі продовження тут це має бути за сімнадцять тисяч, у мене ще стільки нема. Купляємо е, великий, великий під, велика підсвітка. Яке там вже було? шість чи сім, я шість або сім, я вже не пам'ятаю. Так, мені потрібно сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Ще нема. Так, і вже є. Купляємо далі. Тут вже спуск, добре. Сет чотири за двадцять вісім тисяч. Ого-го-го-го. Ясно, так, потрібно назбирати ще двадцять вісім тисяч. Я поки телепортнуся, де тут телепортнутися? Ні, я перше всіх прокачаю краще. На, на п'яті. Так, я не прокачав, я актор. Прокачав, тут потрібно прокачати один, два, три, чотири, п'ять. Ось цього прокачуємо на другий, третій, четвертий і п'ятий. Цього теж на другий, третій, четвертий, п'ятий. Тут другий, тре, актор Павук на четвертий і на п'ятий, актор Отто. На другий, на третій, на четвертий і на п'ятий. І останнє Light Crew Paul на другий, третій, четвертий, п'ятий. Все, всіх прокачали? Так, всіх. У мене сорок три тисячі. Добре. Купляємо сет чотири. Це що? Це якийсь острів. Добре. Зелений фон сім. Купляємо тут воркерів, працівників. Так, в мене ще нема грошей. І. А, вже є, добре. Це що? Це хто такий? А, це фан. Фан. Е, Херрі? Хенрі? Фан Хенрі. То якийсь фан Хенрі, ну добре. Зараз я його прокачаю.
Де тут є на перший, другий, третій вже, четвертий і п'ятий. Прокачаний він. Так, є двадцять п'ять тисяч, добре. Це мікрофон сам. Тут на воді буде. А, це човен, бот. Так, потрібно дочекатися, я хочу купити чо... човен. Так, є, купляю. Тут човен і тут буде worker, працівник двадцять один. За тридцять дві тисячі. Зараз я прокачаю цього з мікрофоном. Так, на другий, на третій, на четвертий і на п'ятий. Прокачали. Добре. Тепер ще не вистачає, думаю, що вже можна купити, але ще не вистачає. Ще три тисячі доларів. Ну, трошки менше. Так, все вистачає. Тепер купляємо актор Джек. Добре, прокачуємо актора Джека на другий, на третій, на четвертий і на п'ятий. Добре. Далі. Worker двадцять два. Працівник двадцять два, тридцять дві тисячі. Коштує доларів. тридцять. Купляємо. Так, купляємо, і він тут буде битися з актором-піратом. Добре. Так, теж його прокачуємо на другий, на третій, на четвертий і на п'ятий. Добре. Тут є працівник вісімнадцять, а ми купили працівника вже двадцять два. Ми трохи пропустили. Тут є сет п'ять. Ні, мені не потрібно сет п'ять, я ще не докупив ось тут. Так, worker вісімнадцять, купляємо працівника, він, він знімає, добре. Тут Palm три, це пальма та пальма дерево, light вісім, підсвітка вісім, е, зелений фон вісім і пальма дерево два. Пальма дерево три і камера сім. Добре. Тут для того, щоб одне записати, потрібно, дивіться, скільки. Так, тут що? Це зелений фон дев'ять. Купляємо, все купляємо. І тут що, сет? Ні, ще там щось не купив. Йду туди. Як тут можна телепортнутися? Зараз я подивлюся. Так, light дев'ять куп... купили. Так, де тут можна телепортнутися? Так, я хочу сюди. В перший свій зал купляю телепорт. Телепорт, я вже телепортнувся, добре, так? Ні, я не телепортнувся. Ну я хочу телепортнутися. Телепорт. Телепорт. Не можна? А ну, ні, я не телепортнувся. Потрібно, значить, йти, бо я не можу телепортнутися. Я хочу. А що я там хотів? Е, я хотів.
Подивитися, як вони там роблять свою роботу. Але не буду так довго йти, щоб подивитися, як вони там знімаються. Так, тут зелений фон теж купляємо. Тут купляємо кач. Е, ой, а як ми тут ходимо по воді, я не знаю. Так, йдемо тут на сюди. Це працівник двадцять чотири і працівник двадцять три за сорок п'ять тисяч доларів. Нас ще нема і зараз вже є. Добре. Я їх йду прокачу. Прокачаю. Так, камерамен Роберт прокачую на другий, на третій, на четвертий і на п'ятий. Далі актор Стефан, Стевен. На другий, на третій, на четвертий і на п'ятий. Добре, тепер актор Джерт. На другий, на третій, на четвертий і на п'ятий. Добре. Тепер е, бокс. Boxes. Це що? Де цей? А, це бокси. Я не знаю. Так, е, light вісім, підсвітка вісім, камера вісім. Тут воно на кругах стоїть, ясно, їх тут знімають. Добре. Хай їх там знімає, як вони там рибу ловлять. Працівник двадцять шість. Купляємо. Він знімати буде якийсь знов шоу. двадцять п'ять, працівник двадцять п'ять. Так, е, тут на воді ні, не, нічого нема на воді. Добре. Light одинадцять. Це підсвітка, добре. Light дванадцять, підсвітка дванадцять. Купляємо також. Сет шість. Продовження. Ще одне. Купили. Далі. Green screen одинадцять. Зелений фон одинадцять. Далі Big Light три. три. Велика підсвітка три, Worker тридцять один, працівник тридцять один. А ну я йду подивлюся, чи я нічого не пропустив. Ну тут ні, добре. Йдемо. Купляти тут якийсь великий, велика платформа. Так, Worker тридцять один, працівник тридцять один. Купляємо. Зразу йдемо їх прокачувати. Так, кого ми не прокачали? Ми не прокачали cameraman Фред. Прокачуємо його на другий, прокачуємо на третій, прокачуємо на четвертий і прокачуємо на п'ятий. Фішер Е... Єван. Еван чи Єван. Не з- Ой, Еван, здається. На п'ятий Light Крив Елберт. Прокачуємо на другий, прокачуємо на третій, прокачуємо на четвертий і прокачуємо на п'ятий. У нас сто вісім тисяч. Купляємо працівника двадцять дев'ять, його теж прокачуємо зразу швидко. Мікрофон Брентон. Прокачуємо на третій, прокачуємо на четвертий і на п'ятий. Добре. Далі Це що таке? Це колесо. Ну, добре. Я не хочу на нього залізати. Е, працівник тридцять три купляємо. Добре. Він це. А, це актор. Е, це той, що кидає молот. Як його? Актор Лайтінг. Чи як? Ні, Лайтнінг. Ну, я забув, як його звати. Worker двадцять сім, Worker двадцять вісім. Не вистачає грошей. Worker тридцять. Іду всіх прокачаю. Прокачаю актор Лайтнінг. Лайтнінг. Я забув, як його звати. Хто, хто пам'ят... Хто знає, як його звати, напишіть в коментарях. Е, так, прокачали його, і тепер cameraman Дюстін. Дустін. На третій level, на четвертий і на п'ятий. Добре. Е, купляємо воркера двадцять вісім. Працівника двадцять вісім, тридцятого працівника. Всіх купляємо. Так, далі Фан Луїс. Прокачуємо на другий, прокачуємо на третій, прокачуємо на четвертий, прокачуємо на п'ятий. Cameraman Карл на другий, прокачуємо на третій, прокачуємо на четвертий і прокачуємо на п'ятий. Прокачали. Добре. Так. Е, далі тут вони показують. Тут, а ще потрібно десь зелений фон? Ні, ні. Добре. Так, Big Light, велика, велика підсвітка. Далі, Worker тридцять два, він буде з ним битися. Це Халк. Сто... Ні, ну це тут пише, що це сильний сильний чоловік, але це Халк. Тут пише Strongman, сильний чоловік, але це Халк. Е, Рік Ро... Рік Рокс. Каміння. Е, зелений фон дванадцять. Прокачуємо зразу їх швидко. Е, а, тільки один актор. Сильний чоловік. Ну, це, напевно, що Халк. Так, Long Пес. За сто тисяч. Ого-го-го-го. Так, тут все купили, йдемо далі. Ми вже купили Tycoon Progress шістнадцять відсотків, вже шістнадцять, шістнадцять відсотків купили. Так, Lock. За десять купляємо тисяч. A brand new base. Купляємо теж. Все купляємо. Like set. Все купляємо. Так, куди йдемо далі? Туди чи туди? Йдемо туди. Я хочу туди піти. Так, set сім. Тут купляємо, тут стенд сімдесят п'ять тисяч, не вистачає. Rack купляємо. Це такий килим, напевно, гарний. Е, працівник тридцять сім. Мені не вистачає грошей. Я всіх прокачав. Так, всіх прокачав. Мені вже вистачає, купляємо. Він буде знімати, зразу його прокачуємо. Cameraman Френк. Прокачуємо на третій, прокачуємо на четвертий, прокачуємо на п'ятий. Все прокачали. Далі е, set сім set. Set сім set. Ого.
Set, seven, set. Капець. Так, е, мені трохи не вистачає, вже вистачає. Купляємо. Так, тут буде якесь ліжко, то ми в великому, великій спальні. Добре. Далі Worker тридцять чотири. За дуже дорогий. Так, добре. Ого, тут дивіться, яка підставка для цих дверей, щоб вони не впали. Ясно. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Майнкрафт. А на сьогодні всім па-па-па-па.